47 міст та селищ за добу атакували росіяни на Сумщині. Загалом майже 110 обстрілів, зокрема з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Із прикордонних громад люди екстрено виїздять фактично під ворожим вогнем, інколи вибираються пішки, бо транспорт не доїжджає. Про тих, кому вдалося вирватися, Олеся Боровик.
Сергій Стрічка – староста тих сіл Хотінської громади, куди активно наступають армійці РФ. Каже, вдома залишалися з дружиною до останнього, аж доки ворожий снаряд не розбив хату.
Більша половина села розбита, центр розбитий, будинки горять кожного дня. Зв'язок обірвався.
Із Кіндратівки виїздили поспіхом, речей узяли мало, поселилися у доньки, яка ще раніше перебралася до Сум з прикордоння.
Більшість людей виїхали того року, забирали своє майно, все, десь знаходили. Ну, а це десь місяць назад вже більш таке, більше обстрілів, більше всього, люди вже напружені, стали виходити хто з чим, хто з сумками.
Ті, хто дочекався вже масованих обстрілів, вимушені були вибиратись до центру громади пішки 10 кілометрів. У сусідньому селі Костянтинівці, яке вже на лінії фронту, ситуація ще гірша.
Три чоловіка залишилося. Два вийшло, не схотіли, побоялись виходити.
Не хочуть, дайте. Наступний за цими селами центр громади Хотінь. Останній тиждень ворог перетворив життя там на справжнє пекло. Б'ють з авіації та артилерії цілодобово.
Центр розбито, лікарня, училище розбито, церква постраждала, будинки постраждали. Сиділи ми до останнього. Вирішили виїжджати. Можна сказати, із свого району, там, де ми живемо, ми були останні.
А ще, розповідають евакуйовані з громади, окупанти фактично зрівняли із землею село Степне. Від нього до кордону з російською Курщиною лише 500 метрів.
Там страшне було останні дні.
Наталя остання виїхала зі Степного, коли була можливість евакуюватися, каже, знехтувала. Думала, що минеться, але стало лише гірше.
Ми самі винуваті, якщо чесно. Довго досиділи. Оставили все. Пішки там у нас бабушка була неходяча. На двох палках йшла, до Яструбиного йшла 4 кілометри, вона лізла. Ми по посадці йшли, лізла. Аби тільки вийти.
Загалом більше 200 міст та сіл на Сумщині підлягають евакуації. Це фактично все прикордоння завдовжки 560 кілометрів. Там залишається ще близько 35 тисяч людей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.